Головна команда баскетбольного клубу «Київ» інтенсивно готується до початку тринадцятого сезону. Вже у першій грі вовки мають пройти іспит чинними чемпіонами Суперліги. На своєму майданчику команда Віталія Чернія прийматиме «Будівельник». На думку головного тренера, перевага у стартових матчах завжди у команди, яка краще готова ментально. Останні дні перед стартом чемпіонату кияни багато працювали над виправленням власних помилок.
Мы э, делаем акцент на свои, свои возможности, свои, э, на своих игроков, то, что, то, что у нас есть. Сейчас самое главное, э, ребят, именно подвести к игре. Я вижу, они рвутся в бой, и э, тренировки тренировками, им хочется уже, хочется борьбы, хочется именно уже ту атмосферу игровую.
Якщо попередні два роки БК «Київ» виступав у Суперлізі суто українським складом, то цьогоріч до складу команди долучилося трійко легіонерів. Плеймейкер Гері Ервін, важкий форвард Вернон Гудріч та давній знайомий українських вболівальників Дерік Зіммерман. З огляду на два роки, проведених останнім у «Будівельнику», саме він є головною фігурою наступного матчу.
Uh, of course, I had two good seasons there.
Так, я провів два хороших сезони у «Будівельнику».
Uh, it was a great organization.
Була справді хороша організація, всі дуже добре ставилися і до мене, і до моєї родини.
Everybody was, was good to me and my family. But now it's a new situation for me. I'm going over there with uh, uh, B C Kyiv now, and going in there and try to give, give them a fight.
Але зараз зовсім інша ситуація. Я виступаю у Б К «Київ», ми будемо грати з ними і дамо їм бій.
You know, they're a good team and very strong team.
«Будівельник» – хороша команда, дуже сильна, грає у В Т Б, команда рівня Євроліги.
Uh, V T B team this year, EuroLeague team too. But you know, it's gonna be a good game.
Думаю, це буде хороша гра, яка сподобається уболівальникам.
Hopefully, we give the fans a good show.
Київське дербі, яке відкриває сезон дві тисячі одинадцять дві тисячі дванадцять, розпочнеться о чотирнадцятій нуль нуль у великій залі С К «Меридіан», має зібрати повні трибуни. Але Дерека абсолютно не бентежить те, що у залі будуть і вболівальники його колишнього клубу.
Uh, with, with the fans from Budivelnyk, uh, I love the fans from Budivelnyk.
Мені дуже подобаються фани «Будівельника». У нас із ними завжди були хороші стосунки, взаємна любов і повага.
They was always good to me, and uh, I always gave them respect too as well.
Ніяких задніх думок зараз немає.
So it's, to me, it's no hard feelings. It was just, you know, just, just how it happens.
Так трапилося в житті, що я зараз на іншому боці.
I ended up playing with uh, B C Kyiv this season, but I still have love for the fans from Budivelnyk as well.
Я граю у Б К «Київ», але тепле ставлення до фанів «Будівельника» у мене залишилося.
Поява легіонерів зовсім не говорить про те, що баскетбольний клуб «Київ» збирається позбутися свого реноме кузні нових кадрів. Селекційна служба вдало попрацювала і на внутрішньому ринку, уклавши контракти із кількома молодими і перспективними гравцями. Це В'ячеслав Бобров і Денис Носков, відомі по виступах за «Азовмаш», Іван Поліжаєв, який грав у дублі чемпіонів України, а також Артем Швець, який вже вкотре повернувся до Києва, цього разу після сезону, проведеного в Одесі. Наразі невідомо, хто у новому сезоні буде виводити вовків на ігри у статусі капітана. Стане ним хтось із досвідчених новачків чи навпроти хтось із молодих вихованців клубу, ми дізнаємося вже у день першого матчу.
Это серьезный вопрос, и я думаю, что болельщики узнают э, на игре, кто, кто этот человек, да, и кто его помощник. Потому что Э, Он может быть не обязательно, да, какие требования к нему, не может не обязательно он будет э, все сорок минут играть и э, приносить какую-то львиную долю очков. Нет, тут еще человеческие качества должны тоже присутствовать. Лидер, он должен всегда быть лидером. Я советую каждому молодому игроку задуматься о том, что э, как-то нужно показывать характер на площадке, за площадкой. Не всем это дано, но тем, кто дано, они не должны прятаться за спинами кого-то. Они должны вести за собой.